Коли я побачила цю рожеву естетичну пасху, я зрозуміла, що я не можу не записати це відео на YouTube, тому що це так красиво. І якщо і грішити трішечки з такими не дуже корисними стравами, то нехай це приносить дуже таке величезне естетичне задоволення вашим очам і вашим родинам. І, і мені закортілося записати для вас таке коротеньке відео на YouTube, де я розповім, чому я настільки романтизую життя, чому мені хочеться, щоб на наші свята у нас був красивий посуд, щоб я отримувала задоволення від ось таких простих речей, як зробити чай, нагодувати родину, зібратися за круглим столом, про який ми насправді з чоловіком дуже давно мріяли, і коли він у нас з'явився, мені закортілося прикрашати його особливими скатертинами. Мені дуже подобається красиве сервірування, живі квіти, якісь такі малесенькі особливі нюанси, як такі пташечки. Ти не просто сідаєш з'їсти сніданок, обід, вечерю, а коли ти вчиш дітей, тому що ось життя – це свято, яке ти маєш святкувати кожного дня. У тебе кожен день стає кращим, ніж вчора. І кожного ранку, коли ми збираємося за круглим столом, їмо, спілкуємося, це для мене найкращі моменти щастя. Це той час, коли ми з чоловіком відкладаємо свої телефони, розмовляємо про життя. І, знаєте, я цього року дійсно дуже вдячна цьому святу, тому що я його святкую вже з двома синами, тому що я відчуваю, як я зросла з минулої Пасхи і яку силу має надія насправді на те, що все буде добре. Тому що коли ми живемо у стані постійних тривог, вибухів, які є у кожного майже, ну от сьогоднішня ніч вона була дуже гучна, і ти все одно прокидаєшся, хоч ти там, де чуть трошки спав, прокидаєшся, прибираєш тривогу, робиш макіяж, просиш чоловіка купити по дорозі букет квітів, ці квіти дарує мені мій синочок, він <laughs> так смішно, смішно, він каже кожного разу: «Мама, з днем народження!» Коли він, у нього є букет в руках, то він завжди каже, що у мене день народження. І дійсно ми кожного ранку народжуємося. Тому мені хочеться заразити вас оцією естетикою для того, щоб вже наступне свято у вашій родині було вже завтра, а не просто на Великдень, а не просто на Різдво. Тому що мені дуже подобається кожного ранку брати новий колір посуду, так, та створювати такий особливий настрій. І Ці насправді емоції, вони нікуди не дінуться. І ось ми зробили таке класне сімейне фото, так, яке з нами залишиться на все життя, і я буду згадувати оцей момент щастя. Саме для цього ми, жінки, створюємо цю естетику. І дійсно я щаслива, що колись Mary Kay, компанія, яка сталася в моєму житті, вона мені не залишила шансів прожити життя в якихось сірих фарбах. Це обов'язково рожевий, який змінює моє життя кожного дня і завдяки якому я змінюю життя жінок у дуже багатьох містах та куточках України. Я вам бажаю прекрасного свята Великдня, надії, миру, любові, щоб у ваших домівках завжди було що покласти на стіл. І не просто покласти на стіл, а те, що ви дійсно любите їсти, з чого вам приємно їсти, і щоб у ваших родинах були ті, ті традиції, які будуть передаватись з покоління в покоління. А кожна жінка, перш за все, вона створює затишок, вона створює атмосферу в домі. І якщо в вашому домі буде красиво, у вашому домі будуть посмішки, і вам кожної миті хочеться взяти камеру і засняти тут, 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 тому що це так красиво, то у вас не буде часу на те, щоб сперечатися, сваритися та думати про щось погане. Тому святкуйте життя кожного дня, тому що в Україні це реально справжнє свято.